Всім привіт! Це жуйка проти шоколаду челендж. Джулі просто обожнює жуйку, а Джейн не уявляє своє життя без шоколаду. Дівчатка посперечались, що смачніше – жуйка чи шоколад. І сьогодні в challenge ми дізнаємось, хто з них правий. Хто краще впорається з завданням, той переміг. Успіху дівчатам! Ура! У мене нова шоколадка. А у мене величезна порція жуйки. Як я її люблю. Можна я почну перша? Будь ласка.
Yes!
Дякую, Джейн. О, м'ятні цукерки, від яких мені завжди стає трохи прохолодно. Проте весело. Спробуємо одну. О, прохолодно. Цікаво, що буде, якщо я спробую декілька одразу. Так, ще більше жуйки. Клас, мені подобається. Спробую висипати ще більше. Ось це смакота! Ух ти, якого розміру можна надути бульбашку? Ой! Ось це так! Тепер у нас справжня зима. Можна грати у сніжки та ліпити сніговика. Ух ти! А де ж твоя шоколадка? Ой, я мало її не загубила. Саме час поласувати новою плиткою. О, вона чудова. І трохи гостра. О, сильно гостра. Тільки не це. Я не помітила, що на упаковці показано, що це не звичайна шоколадка, а супергостра. Яка ж вона пекуча! Я не можу стримати полум'я. Бідолашна Джейн, тепер тобі краще.
Thank you.
Так, дякую. Ну от, тепер можна продовжувати грати у сніжки. Ти тільки подивись. Це ж кубик Рубіка із шоколаду з цукерками. Рада за тебе. А у мене нова порція найсмачніших жуйок. Почну я. Який гарний кубик. І пограти можна. Потрібно зібрати бік одного кольору. Так, цю цукерку сюди, а іншу туди. Давайте спробуємо. Мені подобається. Ах, тепер мені теж хочеться шоколаду. Ой, що це я кажу?
Ага.
Я ж люблю жуйку. Відкриваємо. О, ось це кидок. Вибач, я випадково. Хочу висипати жуйки на стіл, щоб було зручніше їх їсти. Ей, хто там сховався від мене? Банка не потрібна? Чудово, скільки жуйок. Мені подобається. Вони схожі на лего, і з них можна зібрати чоловічка. От. Очі.
Ротик. Та-дам! Джейн, знайомся з моїми лего-друзями. Круто! Як здорово і солодко. Ммм. До речі, я можу надути бульбашку. Ой, ой-ой-ой. Пробачте, щось пішло не так. Ох, як дивно. Я люблю тебе, а я люблю тебе. Поцілуночки. Ей, Джейн. Ну, добре. Тримай. Нічого собі. Велике дякую. Смакота. Нічого собі. В мене ціла каністра шоколадного коктейлю. А Джулі дістався апарат із жуйкою. Він не такий великий, проте дуже милий. Можна я почну? Е, здається, я не можу дістати жуйку. Е, ручка не повертається. От облом. Ха, треба вставити монетку, тоді вийде. А, тоді все зрозуміло. Дякую, Джейн. Подивимось, чи є в мене монета у сумочці. Так, іграшка. А, про це взагалі краще не згадувати. Ну де ж монетка? Невже нічого нема? Не хвилюйся, може, у мене є. О, лише купюри. Пробач, Джулі. Ех, що ж робити? Мені так хочеться жуйку. О, можна попросити монету на вулиці. Подайте на жуйку. Хто-небудь, купюри не приймаю, лише монети. Е, ось, тримай, милашка. Дякую. Бажаю вам удачі, е, тобто жуйку. Ура! Тепер у мене є монета, і я зможу дістати жуйку з автомата. Спробуємо. Прокрутимо. Клас! А ось і моя перша жуйка. Та ще й жовтого кольору, який я так полюбляю. Смакота, кайф. Хе-хе. Тепер твоя черга, Джейн. Нарешті я спробую цей чудовий шоколадний коктейль. Аби його підняти. Який же він важкий. Думай, Джейн, знаю. Алло, привіт. Мені потрібна твоя допомога. Не бійся, Джулі. Це гвинтокрил летить до мене. За допомогою тросу ми піднімемо мою каністру. Прив'яжемо трос. Готово, піднімай. Вище, вище. Чудово. Клас. Ух ти, це дуже смачно. І кумедно. Ех, тепер я вся в шоколаді. Шоколад починає мені подобатись.
Oh. Ух ти! Я ніколи не коштувала шоколадну колу.
Oh.
Я також. Круто. Ой. Так, мені дісталась рідка жуйка. І, здається, зараз моя черга. Тільки вона не відкривається. А, все ясно. Виявляється, ця пляшка цілком зроблена з жуйки. Спробуємо. Круто як. Мені подобається. Яка класна бульбашка. А ти даси мені шматочок спробувати, будь ласка. Секунду. Ось, пригощайся.
Thank you.
Дякую.
What?
Здається, ця жуйка...
Mmm.
А, прикольно. Це вірно. А ще з неї виходять класні бульбашки. Ха-ха! Ну і barada у тебе. От умора. Настав час куштувати шоколадну колу.
Oh.
Так. Непогано.
Mm-hmm.
А, здається, всередині є цукерки. Ура!
Oh.
Я мала рацію. З ними ще смачніше.
Could you please?
Ммм, а зі мною поділишся? Хм.
Hmm.
Так. Ось тобі етикетка. Ха-ха-ха. О, до речі, буде прикольно зібрати веселку із цукерок. Так, висипаємо всі цукерки на стіл. О, як гарно вийшло. Цікаво. А тепер я з'їм по одній цукерці кожного кольору. І язик став райдужним. Клас! Мені подобається. Серйозно? Ей, вона засмутила, що я не дала їй шоколад. Добре. Ось, тримай. Пригощайся.
Thank you.
Дякую. Смакота.
Mmm.
Нічого собі. У мене ще жодного разу не було цілого фонтану із жуйки. А мені дістався шоколадний фонтан. І я дуже рада. Зараз моя черга. Тоді почнемо, друзі. Ця жуйка прикольна. Мені подобається. Надуємо бульбашку. Бах! Так, кумедно. А, як же зробити справжній фонтан? О, спробую розтопити за допомогою фену. Ух ти, здорово! Клас, так, браво! Тепер я можу насолоджуватися рідкою жуйкою. Ось так, через трубочку. І надувати бульбашки. Клас! Треба надувати як можна більше бульбашок. І тоді ми розважимось. Ого, прикольно. Ха-ха. М, це дуже солодко. О, а тепер я намагатимусь надути саму велику бульбашку з усіх. Ух ти! Так.
Ха-ха, як кумедно. Дуже весело. Твоя черга. Так, ага, у мене теж є трубочка, щоб пити шоколад із фонтану. Ось так. О, ще можна малювати за допомогою шоколаду в мисці з льодом. Зараз покажу як. От, вийшла кішечка.
What? Oh no!
Класний малюнок. Поділишся? Е, ні-ні-ні, я з'їм все сама. Ну от. Подивись, яка корона у мене є. Ого! Тобі личить. Ну, не засмучуйся. Невелике селфі, я королева. Як можна бути такою жадібною? Поки Джейн не бачить, зроблю пару ковтків з її фонтану. Смакота. О!
What are you laughing at?
Ей, злодюжка! Ой, я тут ні до чого. Ой, вибач, тепер мені подобається шоколад не менше, ніж жуйка. Тож у challenge перемагає шоколад. Да уж.